Вони щойно з'явилися, абсолютно нові Galaxy Fold7, Flip7 та Flip7 FE. І одразу зрозуміло, що Samsung задає новий тренд. Це втілення інновацій, які змінюють користувацький досвід. Samsung Galaxy Fold7 – найтонший і найлегший складений смартфон за всю історію лінійки. Усього 215 грамів і товщина лише 8,9 мм у складеному стані, легше, ніж Galaxy S25 Ultra. І виглядає він футуристично. Сріблясто-блакитний, глибокий чорний або елегантний сріблясто-сірий, кольори розкішні і водночас стримані. Зовнішній дисплей став ширшим і з новим співвідношенням сторін. Тепер усі звичні дії, як от повідомлення, пошук чи перегляд відео, зручно робити, не розкриваючи смартфон. Скло-кераміка нового покоління надійно захищає зовнішній дисплей. Завдяки мікрокристалам, вбудованим у скляну матрицю, екран не боїться тріщин і подряпин. А рамка з броньованого алюмінію забезпечує міцну зовнішню конструкцію для більшої стійкості. Це той випадок, коли краса не поступається витривалості. Окремий респект новому шарніру. Він став тоншим, але значно міцнішим і має оновлену конструкцію. І це відчувається. Відкриття та складання смартфона стали ще плавнішими. Основний дисплей найбільший серед усіх Galaxy і готовий до багатозадачності, одночасної роботи з кількома застосунками, творчості або просто перегляду серіалу в дорозі. Водночас екран став тоншим, легшим і міцнішим, бо має шар титанової пластини та потовщене на 50% надтонке скло. І так, після безлічі згинань Fold7 не втратить своєї форми чи якості зображення. Картинка просто вражаюча. Технологія Vision Booster і пікова яскравість до 2600 ніт зберігають ідеальну видимість навіть на яскравому сонці. Щодо системи камер, то Galaxy Fold7 оснащений найкращою професійною камерою з усієї лінійки, здатною захоплювати найдрібніші деталі з приголомшливою чіткістю та яскравістю. Ширококутна камера з роздільною здатністю 200 мегапікселів фіксує в 4 рази більше деталей, що робить кадри на 44% яскравішими. На основному дисплеї є ширококутна 10-мегапіксельна камера з кутом огляду 100 градусів, тобто розгорнули телефон і легко зловили усю команду в одному кадрі без зайвих рухів.
Процесор нового покоління від Samsung миттєво обробляє зображення. Результат – чіткі, яскраві та деталізовані фото і відео. Під час нічної зйомки система виявляє рухомі об'єкти і відокремлює їх від нерухомого фону, що значно знижує рівень шуму. А 10-бітний HDR дає у 4 рази більшу глибину кольору, ніж звичайний 8-бітний, тому світлини виглядають набагато живіше, з більш насиченим контрастом і деталізацією. Що дійсно вражає, то це можливість швидко і легко доводити фото та відео до ідеалу. Адже Fold 7 – повноцінна творча студія з інструментами на основі штучного інтелекту. Видалення зайвих об'єктів на фото або шумів на відео – це справа кількох натискань. З Photo Assist переміщуйте об'єкти в кадрі, збільшуйте кути або заповнюйте фон. Нова функція Suggest Erases автоматично виявляє випадкових перехожих чи зайві деталі та пропонує їх видалити. А от у портретній студії навіть домашнім улюбленцям легко надати яскравого образу. Порівняти оригінал і відредаговану версію у режимі реального часу допоможуть функції Side-by-Side Editing і Show Original. Практичний інструмент для прийняття рішень, що залишити, а що покращити. Функція Audio Eraser також проактивна і розуміє, що саме заважає, і відфільтровує фонові шуми, як от вітер чи гул транспорту. Перемикач у галереї робить цей процес максимально зручним і швидким, щоб не лише картинка, а й звук були на професійному рівні. Усе від фото до звуку вже працює на основі розумних рішень. Але справжня магія починається тоді, коли Galaxy Fold7 поєднує можливості великого екрана з потужністю Galaxy AI. І взаємодія зі смартфоном стає абсолютно новим досвідом. Інтерфейс One UI 8 на базі Android 16 розуміє контекст, підтримує багатозадачність і адаптується до того, що на екрані, що вводиться або промовляється. Тож стає найкращим асистентом, якого тільки можна вигадати. Для користування Gemini Live з мультимодальним штучним інтелектом не потрібно перемикатися між додатками, а функція спільного доступу до екрана або камери дозволяє показати Gemini будь-що і отримати миттєву точну відповідь. Функція Circle to Search стала ще потужнішою, працює і як інструмент пошуку, і як контекстний помічник. А це означає, що можна отримати відповідь чи підказку від штучного інтелекту на тему, яка цікавить. Ба більше, поставити додаткові запитання. Результати AI Results View відображає в окремому вікні, тобто оригінальний вміст завжди під рукою і жодна деталь не втрачається. З інструментами Drawing Assist та Writing Assist стало простіше додавати візуальні акценти або редагувати текст.
Якщо потрібний ілюстративний штрих, то AI допоможе з формами, об'єктами чи зі стилем малюнка. Хочеться переформулювати або доповнити написане, Writing Assist запропонує покращений варіант. А щоб усі ці можливості штучного інтелекту працювали дійсно швидко та без затримок, Galaxy Fold7 оснащено найпотужнішим процесором в історії лінійки. Він без зусиль і без потреби в підключенні до хмари обробляє складні задачі прямо на пристрої, як от Live Translate, ШІ редагування, Smart Assist і обробка відео з камерою на 200 мегапікселів. Перевага локального AI очевидна – швидкість, конфіденційність і надійність. А якщо хочеться ті ж інновації, але в ультракомпактному та стильному форматі, то ідеальне рішення Galaxy Flip7. Він поєднує в собі усі можливості Galaxy AI на зовнішньому екрані Flex Window і камеру флагманського рівня. Важить лише 188 грамів і в складеному вигляді має всього 13,7 мм товщини. Його можна без проблем закинути в кишеню, маленьку сумку чи просто тримати в руці без дискомфорту. Flip7 не тільки гарний, але й реально міцний. Перевіримо? Зовнішній екран і задню панель покриває одне з найстійкіших на сьогоднішній день покриттів, а рамка з броньованого алюмінію. Шарнір став ще тоншим, проте міцнішим, а конструкція з високоміцних сплавів. Щодо кольорів, то сріблясто-блакитний для тих, хто любить елегантність, глибокий чорний – мінімалізм, який завжди в моді, і червоний корал яскравий, трохи зухвалий для тих, хто не боїться бути в центрі уваги. Оновлений зовнішній екран найбільший, який Samsung коли-небудь встановлював у фліп-моделі. На ньому багато дій оптимізовані для керування однією рукою. Не розгортаючи смартфон, легко відповісти на повідомлення, перевірити зустрічі на день, подивитися погоду або ж зробити селфі. Основний дисплей, як і зовнішній, має пікову яскравість 2600 ніт, частоту оновлення 120 Гц і функцію Vision Booster. Тому на сонці ніякого тьмяного зображення, усе чітко та яскраво. Так само, як і Fold7, Flip7 працює на One UI 8 та Android 16. Новий рівень персоналізації на основі штучного інтелекту робить його чудовим компаньйоном, який підлаштовується під стиль життя і щоденні звички. І робить це буквально з першої хвилини. Вчиться, аналізує те, що ви любите, і надає персоналізовані рекомендації. Навіть годинник на зовнішньому екрані адаптується, змінюється шрифт, розташування, щоб не перекривати обличчя, об'єкти чи важливі деталі на шпалерах.
Navbar підтримує ще більше сторонніх застосунків, тож улюблені сервіси на відстані одного погляду на зовнішній екран. Який рахунок у матчі, яка музика грає зараз, інформація про дорожній рух, заплановані події чи фітнес-зведення – усі дані під рукою. А ще Galaxy Flip7 – це про фотографії флагманського рівня і найкращу селфі-камеру Samsung. Якість фото і відео здивують вимогливих користувачів, а інтуїтивний голосовий асистент допоможе швидко виконувати будь-які завдання. Смартфон автоматично налаштовує камеру, щоб кожне фото виходило чітким, яскравим і деталізованим незалежно від умов освітлення. Щоб зробити селфі, достатньо скористатися зовнішнім екраном. Фільтри в реальному часі працюють просто під час зйомки з FlexCam. І ще одна фішка – подвійний попередній перегляд. Не тільки ви бачите, що в кадрі, а й той, кого знімаєте. Galaxy Flip7 справді продуктивний. Оснащений новітнім процесором, він без зусиль впорається і з розвагами, і з роботою. Цей смартфон підтримує Samsung DeX, тому достатньо під'єднати його до монітора, щоб отримати інструменти, подібні до ПК. Гарна нагода попрацювати над документами, презентаціями чи вести конференції. Потужності батареї вистачає на цілий день активного використання. Перегляд відео, прослуховування музики чи редагування контенту не потребують постійної підзарядки. Доступніший спосіб поринути у світ складаних смартфонів – це Galaxy Flip7 FE. Проте наголошу, що доступніше не означає компромісів у якості та функціональності. Він також поєднує у собі витончений дизайн у чорному та білому кольорах, флагманські можливості камери та переваги розумного зовнішнього екрана. Основний дисплей забезпечує захопливий візуальний досвід, а зовнішній екран з функцією Now Brief допомагає залишатися в курсі важливого – від погоди до зустрічей і сповіщень по дорозі на роботу. Завдяки 50-мегапіксельній камері FlexCam можна знімати якісні фото і відео навіть у складеному стані. Складаний формат, покращена продуктивність, гнучкий штучний інтелект, конфіденційність та надійний захист. Ці нові моделі створені, щоб надихати, витримувати ритм сучасного життя і розширювати межі того, як ми звикли користуватися смартфонами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал COMFY і до зустрічі!